Слава Україні! Розпочалась 680-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 58 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 58 авіаційних ударів. Здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак на жаль є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали золочів, мороховець, пильна. Колодязне, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Іванівка, Берестове, Харківської області під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько 110 населених пунктів: Чернігівської, сумської, харківської, луганської, донецької, запорізької, херсонської та миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ північ на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Хортиця на Купінському напрямку. Українські захисники відбили три атаки ворога в районі Сеньківки та східніше Петропавлівки Харківської області.